В четвер, четвертого серпня, працівники Костопільського управління водного господарства проводили розчисні роботи на гребному каналі між вулицями Андріївська та Київська нашого районного центру. В проведенні даних робіт посприяло керівництво Березнівської районної ради, Березнівської міської ради та депутатського корпусу міськради. Зранку було проведено відгортання верхнього шару донного ґрунту на каналі. Тут варто сказати, що спекотна погода певним чином сприяла процесу, адже в місті розчистки канал був геть пересохшим. Прибувши на місце проведення робіт з благоустрою, телерадіокомпанія «Березне» мала змогу поспостерігати за процесом. Спочатку працівники Костопільського управління водного господарства лопатами підгорнули замулений ґрунт до центру каналу. Прибулий з часом екскаватор провів чистку дна. До уваги глядачів інтерв'ю з начальником Березнівської дільниці Костопільського управління водного господарства.
Ми сьогодні дождались за останні п'ять років, що вода в каналі впала. Значить, знайшли таку можливість, щоб пару чоловік організувати з участків і зробити зачистку, навіть з вулиці Андріївської, скільки можна доводив. І самі бачите, що люди зачистили у час дня десь благодаря місцевій владі. Тобто міської ради буде надана змога транспортом і вивезти хоча б цей участочок. Чого? Тому що останні п'ять років ми його зачищали. Ну просто тому що вода постійно поповнює гребний канал, а в цьому році, бачите, вона вода висохла, тим більше, що ще й перекрили його, взяли. О, і є така, щоб просто і для людей буде чистіше, і не буде цієї, вважайте, цих нечистот. Така, що.
В який часовий проміжок ви плануєте укластися?
Ну, ми вважаєте, що сьогодні до кінця дня, якщо так буде.
Тобто на протязі одного світлового?
Да, бо сказали, на час дня буде погрузчик, я маю в виду, це і ми вивеземо візьмемо.
Громадськість також зацікавило певне пожвавлення комунальних служб в центрі міста. Ось реакція березнівчан.
Ну, приємно подивитися, що все-таки чим займаються люди, мають роботу. Це дуже добре. А канава — це дуже прекрасно, тому що її давно треба було почистити.
Богдан Гуменний, Володимир Тарасюк, телерадіокомпанія «Березне».